Я буду називати фразеологізми, а ви будете казати, що вони значать. Добре?
Добре.
Е, Альма-матер.
А, Це інститут, який, власне, дав тобі всі твої знання.
Це, здається, з медицини, так?
Родной институт.
Альма-матер, альма медицина.
Ну, це учбовий заклад, де навчався. Ну, вище, я так розумію.
Альма-матер? Я не знаю, що означає.
Альма-матер – це кормящая мать з латині перекладається. Так називають вищі навчальні заклади. А чому навчальна мати? Бо за латини студентам давали молоко, за те, що за, ну, як, за вредность обучения, типу, просто давали молоко як, стип, як варіант стипендії. Тому альма-матер – кормящая мать. А в переносному смислі кормящая мать, то що дає плоди для головного мозку.
А Ахілесова п'ята?
Чесно слово, я не знаю.
Ахиллесова пята? Конечно, знаю.
І що це?
Это древнее, сейчас я вам скажу, древний миф. Ахиллесова пята – это самое уязвимое место считается. Вот, э, Ахиллес чистил конюшни, Авгиевы, да, <laughs> по-моему. И что там с этим связано было?
Ахілесова п'ята, не точно.
Так розповідайте. Ви
Ахілесова п'ята – це вразливе місце. Чому Ахілесова п'ята? Бо за, за грецькою міфологією Ахіла, коли мати окунала у цю цілющу воду, щоб його не вражали стріли, вона тримала його за п'яту. І потім його врешті-решт Перес, чи як його там Гермес, поцілив йому в п'яту і так і було. Це вразливе місце людини.
Добре, бити лихом об землю.
Бити лихом об землю, боже. Це що це таке, власне, українське знайшли прикольне. А що це? Не знаю,
Не зважати на сумні обставини, не журитися.
Ну да, це ж по-казацьки шапку кинуть.
Слабке місце.
Ну, це точка ураження.
Це вразливе місце.
Як?
Бити лихом об землю.
Ну, щось таке зробиш, а потім будеш про це жаліти.
Ну, якби е, послати до чорта всі свої проблеми і жити далі.
А, мабуть, висловлювати якісь свої негативні відчуття, я не знаю, щось такого.
Лихо землю, ну, більш всього не боятися труднощів якісь, йти їм назустріч і перемагати.
Сейчас я переведу на русский язык. Бить.
Може, горювати, не знаю.
А мастити салом п'яту.
Ну, мабуть, бути готовим до чогось вже діяти або десь іти.
Не знаю.
Ну, це тікати від якогось лиха, ну, або хуліганів.
Мастити салом п'яту.
Это, наверное, подлизываться, мне кажется, как-то в, в этой такой, в этом направлении.
А, это когда убегать надо быстро. Да.
Да, дуже дякую.
<laughs> До свидания.
Тікати.
Так.
Накивати п'ятами, мастити салом.
Ви знаєте, що означає пекти раків?
Пекти раків. Що це не дозволено, не треба таке робити.
Заниматься бесполезным делом. Вот это первое, что пришло в голову, я хоть что-то угадала.
І останній пекти раків.
Раків це серце.
Добре, дякую.
Це, це хто-то там розлютить дуже, і буде що пекти потім раки.
Печь раков, а печеные раки. Это... Сейчас подумаем. Печь раков. Что-то такое плохое делать, а что не знаю.
Пекти раків. Мабуть, треба щось швидко робити, щось, щось.
Ні, пекти раків — це червоніти.
Червоні. А, можливо.
Так, дякую.
І вам дякую.
Пекти раків — це я зараз стою, червонію, соромлюсь і трішки, ну не багато, але трішки печу раків.
Пекти раків червоніти, тому що раки тут, тут за аналогією метафоричне перенесення знак.